Футбол – це класна гра, весела.
Мені дуже подобається ця гра. Це радість, сила, повага. Ну і все дуже добре.
Подобається, що я раніше не вмів стояти на воротах, а зараз навчився.
Для мене футбол – це саме найкраща, ще крута гра.
Командна гра. Мені подобається футбол тим, що це чудова гра.
Він дуже класний, він мені понравився.
Футбол – це для мене життя. Я люблю грати в футбол, бо він цікавий, командна гра. Там цікаво голи забивати, обігрувати, фінти цікаві.
Для мене футбол це моє життя. Я люблю футбол.
Я люблю футбол, тому що це командна гра і я граю з друзями.
Футбол – це для мене команда і грає друзі.
Це командна гра і її дуже класно грати.
Футбол для мене це дуже важливо. Це для мене як друге життя.
У нас є досягнення, ми вигравали перше місце, третє місце.
Мій тренер Богдан Богданович, він дуже хороший.
Добрий, класний.
Наш тренер дуже милий і класний, і його всі поважають, як і я. Він для мене добрий і хороший, та навіть красивий, як мій папа.
Добрий, милий, заботливий, храбрий.
Самий крутий.
Чудовий, крутий.
Тренер дуже класний, чудовий.
Гарний, добрий, щасливий, красивий, здоровий.
Гарний, щасливий.
Дуже сильний, він дуже спортивний, він красивий.
Богдан Богданович дуже гарно навчає футболу, та він дуже красивий.
Тренер для мене це як рідна людина. Він дуже хороший, дуже добрий.
Мужній, сильний, здоровий, найкращий.
Добрий, мудрий, хороший.
У мене тренер дуже класний і розказує мені, що треба робити.
Добрий, мудрий і він мені завжди підказує. Мудрий, сильний, гарний.
Класний.
Ви дуже добрий, хороший, класний.
Богдан Богданович, ви дуже класно тренуєте дітей і дуже, дуже сильно ви класно їх тренуєте та мене.
Во! Мій тренер просто класний.
Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого в житті, успіхів в житті, більше перемог на змаганнях і всього самого найкращого. Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам успіхів та сильного здоров'я.
Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і опиту в футболі. Бажаю вам всього, усього самого лучшого.
Я бажаю Богдану Богдановичу щастя, здоров'я, радості і успіхів в футболі і в житті.
Богдан Богданович, вітаю вам з днем народження, щоб ви були радісні, щасливі, багато подарунків і також друзів. Щоб ви ніколи не хворіли і залишалися таким добрим, як зараз.
І в цей день я їм побажаю здоров'я, радості, любові, щоб він завжди не хворів і щоб він найкращий тренер у світі був, щоб його ніхто не обіжав і в нього були добрі друзі і хороші.
Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, багато виграшів, багато кубків, здоров'я, щоб ніколи не проігрував Богдан Богданович і не хворів.
Щастя, здоров'я, кубків, так, щоб він ніколи не болів.
Я побажаю тренеру в цей день щастя, здоров'я, успіхів у змаганнях
Та щоб він ніколи не хворів.
Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження, щоб у вас були одні перемоги та завжди ви тренували дітей.
Богдан Богданович, я вас вітаю з днем народження, щоб ви були сильні, гарні і щоб ви ніколи не хворіли. Бажаю вам щастя і щоб ви багато раз виграли кубки.
Вітаю його з днем народження, хай був красивий, здоровий. У нього він був хороший мужчина, і у нього все було хорошо на футболі.
Я бажаю для тренера міцного здоров'я, щоб він залишався такий, як є, ніколи не хворів, в нього було багато золотих м'ячів та футбольних перемог.
Бажаю Богдану Богдановичу золотих кубків та перемог від команди SPORT KIDS.
Вітаю вас з днем народження, щастя, здоров'я і всього найбільшого для мене. Футбол – це моє життя. Що ваші мрії завжди і збувалися, і щоб ви оставлялися таким, як ви є. І добрим тренером, що всі, всі до вас захотіли.
Щастя, здоров'я, щоб всі мрії його збувалися і щоб він завжди вигравав.
Щоб був сильний, знайшов жінку і перемагав завжди і заробляв кубки.
Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та нових спортивних досягнень. Залишайтесь таким класним тренером та людиною, як ви є.
Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я і успіхів в турнірі.
Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Ви найкращий тренер і мені дуже подобається, як ви мене навчаєте.
Богдан Богданович, я вас вітаю з днем народження, бажаю успіхів, тепла і всього найкращого, щоб ви більше виігрували кубків.
Я вітаю свого тренера з днем народження. І бажаю, щоб у нього було все добре, і щастя, здоров'я, і щоб в нього був хороший бізнес.
Вітаю вас з днем народження, Богдан Богданович. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху, щоб ви перемагали.
З днем народження вітаю, від всієї душі бажаю, Щастя, радості, тепла, здоров'я, успіхів, добра.
Я вітаю свого тренера з днем народження, щоб у нього було багато успіхів, багато бажань.
Богдан Богданович, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб ви були гарний і багато вигравали у футболі.
Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, успіхів у футболі.
Богдан Богданович, я вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, терпіння, нових вам перемог.
Богдан Богданович, вітаю з днем народження.
Бажаємо терпіння, сили,
наснаги, кохання, нових звершень,
перемог,
здоров'я, удачі,
ентузіазму,
благополуччя.
Вітаємо! Правильно.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you.